Привіт, привіт. Короткий меседж для тих людей, яким здається, що лише у них в житті все повільно, проблеми і питання, на яких немає відповідей, або молитви, на яких немає відповідей. Я з вами в цій команді. І не тому, що ми тепер об'єднуємося і Бог не відповідає на наші молитви, а тому, що ми об'єднуємося і молимося ще більше, довіряємо Богу попри все, тому що диявол хоче, щоб ми перестали впливати на духовний світ через свої молитви. Диявол хоче, щоб ми зневірилися, щоб ми зупинилися і почали самі влаштовувати своє життя. Але ми сьогодні робимо вибір, попри все, залишатися з Богом, довіряти Йому і не дати брехні диявола поселитись у нас в розумі. Не просто. Сьогодні зранку я також плакала, я звичайна людина, переживаю звичайні емоції. І всі мої друзі, які вважають, що мені повезло, моє життя класне і так далі. Да, моє життя класне, я не жалуюсь. Але є дуже багато питань, є дуже багато потреб, яких я просто потребую Божого втручання, і я ще цього не бачу. Але якщо ви також не бачите, я надихаю вас. Продовжуйте молитися, продовжуйте стояти в вірі. Важко, важко стояти в вірі, коли потрібно стояти більше, ніж тиждень, місяці, роки. Стоїмо в вірі, будемо вчитися бути сильними, бути витривалими в цьому. Бог покаже себе. Бог покаже себе.